Стала посолкою європейської молоді, як Софія Богданова із Луганщини реалізувалася в Чернівцях. Софія Богданова родом із Луганщини. Разом із сім'єю у дві тисячі чотирнадцятому році переїхала до Харкова. Через певний час повернулася до рідного міста Гірське Луганської області.
В чотирнадцятому-п'ятнадцятому там дійсно було гучно, було не дуже, саме тому ми і жили в Харкові в цей період, але потім там стало нормально, ми звикли, ми знали, що якщо стріляють, то це треба, треба просто випустити в поле снаряди, та й все, і воно закінчиться.
У дві тисячі двадцять першому році Софія переїхала до Чернівців на навчання.
Я взяла однакові стіки цукру, чотири, написала на них перші літери міст України. Я так закрила очі і чотири рази поспіль витягнула Чернівці. Та я тож я кажу, що мене сюди до вас доля привезла. Мені було цікаво. Я, звичайно, що, як і всі абсолютно люди, побачила неймовірні ці картинки закладу. Думаю, о Боже, вау.
У вересні дві тисячі двадцять першого року у Чернівцях відкрилась танцювальна студія, де Софія Богданова займалась сучасними танцями.
Такі танці, вони тоді мене врятували і потім врятували там мою родину. Мої батьки е, з такою дуже чіткою думкою їхали, що це як в Луганську буде. Два-три місяці все закінчиться, щось вирішиться і воно не піде далі. Вони одразу виїхали в той же день, двадцять четвертого лютого.
До молодіжної ради при Чернівецькій ОВА Софія приєдналася у листопаді дві тисячі двадцять другого.
Ми також долучаємось до різноманітних форумів, до проведення форумів в Чернівцях і не тільки, до студентського самоврядування, учнівського самоврядування, тобто працюємо над цією молодіжною політикою області.
У грудні дві тисячі двадцять другого року Софія Богданова стала посолкою європейської молоді.
Нашою метою є дійсна комунікація. Ми є комунікативною мережею. Ми спілкуємось, намагаємось в контексті таких розмов, звичайних з молоддю, донести інформацію про те, що важливо, про майбутнє, про спільне майбутнє з Європейським Союзом.
Вікторія Макайда, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.